Не приїде, ми хіба, знаєте, е, в якийсь робочий день приїдемо.
Ви тільки не кричіть. Ні. Так, Віталій, ти, ви тільки не кричіть.
От, ми знаходимося по вулиці Чернівецькій, е, який будинок п'ятдесят вісім, і з-, спілкуємося з мешканцями, е, в який будинків, який має на балансі ГТО ЖЕК «Мрія», ГТО «Мрія».
Будинок п'ятдесят вісім.
Ми прийшли взяти інтерв'ю з мешканців по вулиці Чернівецькій, так як м, вийшла стаття в газеті номер один, де Олександр Семенович Котик говорить, що він провів, е, зробив ремонтні роботи на суму майже вдвічі більшу, ніж оплачено мешканцями комунальних послуг.
Маріка.
Ми хочемо переконатися, які, які ремонти зробив.
Добре, то ходіть, я вас зразу прошу до під'їзду, щоб ви зайшли, самі подивилися. Тут не треба навіть багато чого роз...
Угу. Добре.
Але, а,
Перше, от маєте в'їзд до будинку,
М. Знімаємо.
дивіться.
в'їзд до будинку.
Угу.
А зимою, якби ви приїхали, то ви б побачили б такі сугроби по пояс.
Угу. Зараз.
А, а по-друге, я ще би хотіла сказати за ту жінку, що в нас тут двоє якась є ненормальна, вона викрикає, обзиває дітей.
Ну, нормально, вона хворенька, ну то що?
Ну то чекай, за нею хтось має відповідати, а не лякати таких от діточок, що дитина кричить на
Ну це не ЖЕК, це
Ну це вже не
цього.
не ЖЕК, це не ЖЕК.
ЖЕК цим займається.
Я хотіла просто спитатися, але то все одно
Правоохоронні органи цим мають займатися.
То, то зовсім вже.
Угу.
не можна. Не можна.
Ну ходіть, проходьте,
А, подивися, зробили
Угу.
подивимося.
Угу.
лавку, де та лавка?
Угу.
Так. Ну, лавка піс...
Лавки немає, да? А ще ми хотіли би і сходи подивитися. Йдемо, показуйте.
Дивіться, лавка пісочниця була зроблена ще за Вікторії.
Угу. Угу.
А, Віктор, як я лавку там зробив?
Ні, ну то робили своїми силами, але...
Мешканці, е, то робили мешканці.
Так що то не його заслуга, то заслуга мешканців. Так, то заслуга.
ЖЕК нічого абсолютно не робив.
Ні, ні, то заслуга мешканців, я кажу зразу, що це зроблено, щоб він не розказував.
Угу. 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 Угу.
Тепер ходіть в під'їзд і подивимось.
Гаразд. Ну, знімаємо ті всі.
Сходи.
От прошу сходи
Заходимо в будинок.
Ну, ну.
зразу можете зняти.
Угу.
Заходимо в будинок.
Якби тут не було фонарика, я вам кажу чесне слово, що за ніч би двоє-троє голову било аж бігом.
Угу. Угу. Угу.
Там, з тамтого боку краще,
Бачите, дивіться, що робить.
Угу.
Аліса, з тамтого боку.
Це теж світ...
Угу.
е... прожектор ставився за рахунок жильців.
Угу. Зверніть увагу, які сходи.
Дивіться, дивіться, які то вона. Так.
Угу.
Які гроші, так? Що?
Угу.
І ще зверніть увагу, септик мені під вікном. Я рано встаю, туалет в хаті.
Ні, ну то мам вже таке, то водоканал.
Ну то таке, але ну нехай заберуть, ну та як так?
То водоканал.
Ні, та вони його не заберуть.
Та вони не заберуть, бо це є пожарний гідрант, що хочете.
Ну, нехай виходять, нехай виводять кудись далі.
Ну, зараз
А куди виведуть?
І газом.
піду.
От зараз заведе, що газом як в хаті чути.
Мам, то зовсім не та служба. Так. Так що не починайте розказувати байки.
Ну, але вони повинні для людей то, то робити.
Ідіть до хати.
Зверніть увагу, який тут вхід, які сходи, яке що тут робиться. Тут можна ноги поламати.
Сто процентів. Підвал, двері в підвал робили жильці своїми силами також.
Угу. Угу.
Так, своїми силами.
Угу.
Своїми силами скидалися і кидали.
Угу.
От заходьте далі, будете бачити.
Зараз. Угу. Своїми силами. Ну.
Двері, як завжди, ну, слава Богу, що сьогодні закриті. Тут вони не закриваються взагалі.
Світло працює, світло не працює, електрики не допрацювали з ЖЕКу.
Ні, не світло не працює. Оцей ремонт був зроблений вже років чотири-п'ять назад, але це був зроблений ремонт також за рахунок коштів жильців.
Угу.
Тут ніхто не давав, ні один ЖЕК. Ми самі зробили ремонт.
Угу.
Але вже, але вже вам потрібно, певно, знову робити ремонт.
Своїми силами. Ну, я думаю, що давно вже потрібно.
Ріг сфотографіруй.
Дивіться, вікна нема,
Ріг той.
Угу.
стекла нема.
Угу.
Скільки просили ЖЕК зробити?
Угу.
Розумієте, де він?
А хто повибивав на все?
Вибачте, нема, нема коштів.
Того, того покажи, чекай, о, от дивіться.
Угу.
Нема коштів.
Де тут, де тут говоримо?
Угу. Угу.
Ну, то було чотири-п'ять років назад, ну але вибачте, то, знаєте, ну йдемо далі.
Сто. Угу. Угу.
Маєте. Не знаю, поштові скриньки чи до них відносяться, але
Ну ми ж
Одна
Відноситься.
їх немає.
Ні, ну ми віддаємо, а вони
Їх просто нема.
Угу.
У мене, наприклад, в моїй квартирі
Ну так, гарно так повибивали
Могли би засвітити?
поштової скриньки нема.
Немає як присвітити, щоб присвітити чимось.
скло, дали, то поставляли. А тепер повибивали, я за свій рахунок вставляли.
Якщо маєте щось, чи зараз я подивлюсь, якщо є фонарик добре.
Може, є фонарик, щоб можна було засвітити. Бо світла недостатньо в цьому.
Ну там я вам показувала, які в мене під вікном дерева, що мені темно в хаті.
Угу. Угу.
А я ще вас, Аліса, заведу в село з тої сторони будинку і покажу, яка там є яма, куди вся вода стічна стікає, під будинок.
Угу. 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 Да.
Там була труба.
Вікна, двері вибиті, скла немає, скло, половина скла висить в дверях.
Ну так, в принципі.
Може впасти комусь на...
Ні, ну він на, на скотч, слава Богу, трошки.
Ну, ну, мешканці приклеїли наш скотч, так?
Приклеїли. От, бачите далі.
Так працює.
Я просто я більше не маю дати, щоб
Так,
Е,
поміняти.
так, так працює е, ЖЕК ГТО «Мрія», який знаходиться по вулиці Островського, двадцять чотири.
знаю, що ви, ви... Островського, так.
Приватний ЖЕК Котика Олександр Семенович.
Викликали ми електрика, в мене згорів е, був пакетник.
Угу. Угу, угу.
Вони сказали, каже, що е, пакетник ми вам можемо поміняти, але це за ваші гроші, ми тільки можемо дати послугу електрика і теж додаткова оплата.
Угу. Угу.
Тобто, якщо така ситуація, я буду сам визивати електрика, то мені для чого мені тоді ЖЕК?
Угу. Так, сто
А
сто процентів.
відсотків.
електрики так ладять, що воно горить красота.
А в нас щотижня ми міняємо
Угу, угу.
Ходіть, подивитися далі.
лампочку, і вони всі знають, що треба переробити.
Угу.
Я вам тут підсвічу,
Угу.
Ніхто не робить.
як зможу.
Угу. Ну.
Так, нема.
Ну, поштових скриньок нема. Самі
А в нас
Тоже ЖЕК.
бачите, що тут їх нема реально.
взагалі нема.
Ну, ви так гарно посвітіть. Поштових скриньок немає, тут темно, світла немає.
Є вон пару поштових скриньок і а все остальне це просто.
А ну так гарно присвітіть на це.
До нашої то його нема, від першої до якої квартири нема.
Так що що він там розказує, що.
Тако, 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 тако.
Куди?
О, так, так.
Так?
Угу. І
А, а що то, хто то
Ну, дивіться.
подерто все, пообломлювано.
пише? Звідки? З міської ради?
Ну.
Угу.
Ну кажу, років чотири-п'ять назад ми зробили ремонт за свої кошти, більше ніхто нічого не робив.
Угу.
Реально ніхто нічого не робив.
Йдемо тоді далі знімати. Чи будемо тут ще ремонту не робили?
Ну, далі знімати та сама картина можете собі підняти.
Будинок, будинок, будинок.
Та ні, там краще. По-чесному, я не знаю, як вас звати.
А де, а я ще хотіла подивитися сходи, бо ми тут звернули увагу, що дітки гралися, і там немає огорожі. Небезпечно для життя сходів і немає перил.
Е, там сходів не було. Сходи.
Почекай, а хто зробив?
Стьопа робив сходи.
Стьопа. О!
Угу.
Підприємець наш робив
Угу,
Підприємець.
сходи.
угу, угу,
Так, ну, ну не ЖЕК.
Ну не ЖЕК, абсолютно.
угу, угу.
Оті сходи хто робив? ЖЕК робив?
Де, Міша, що ти розказуєш?
Зараз підемо.
Стьопа заливав собі під цей, під будку заливав, в нього лишився розтвор, і він долив ті сходи. Стьопа? Та що ти мені розказуєш?
Я див- Я дивлюся так.
Ну.
Ми знаходимося на території ЖЕК, ЖЕКу ГТО «Мрія».
Ну тут підприємець якийсь, тут нічого не можу сказати.
Тут підприємець робив.
А тут далі от маєте, о, вон тетя Марійка вам з цього під'їзду, вона вам теж проведе екскурсію.
От. Ще, ще хочу зняти цю проводку теж. Зверніть увагу, як висить.
Ну, проводка так і висить.
Бачите, як висить тут. Це будинок номер п'ятдесят вісім.
Так.
п'ятдесят вісім.
Тетя Марійка.
Марійку вижене з роботи, вона щось скаже.
А за що мають? А чого ви боїтеся? То вже не той час, тетя Марійка.
Та, та той, бо мене, я знаєте, що таке, бо мене звільнили з роботи незаконно, бо я звільнила.
Ні, чекайте, то...
Я що? Ну. Потім судом поновили. Тут Марійку виженуть відразу з роботи.
Ну, бачите, які. А от, Дім, проведи екскурсію журналістам, що зробив наш ЖЕК для нас.
Мгм. Проведіть, будь ласка, так. Так.
В твоєму під'їзді, бо я в своєму зробив.
Я мене що не, нащо знімати?
А ну то що ти боїшся, чого ти, блін?
А сходи які, а сходи які страшні.
А що я, що, що, що я зробив?
Я в своєму під'їзді провів. От ЖЕК сказав, що він зробив більше робіт, чим ми заплатили.
Два рази більше, чим ми квартплату робили.
Ну ходіть, зайдемо ще в цей під'їзд, господи, я не, я не боюся, бо...
Дивіться, які штирі знаходяться тут.
От, будь ласка.
Дитина може впасти і забитися.
Без проблем.
То ЖЕК навіть ці штирі не може забрати. Які тут ями знаходяться.
Ну от вам вся картина.
Лампи не працюють, освітлення нема. Сирістю чути, з підвалів воняє.
Ну так.
Зловонний запах.
І можете ще зайти сюди. Ну тут теж я пам'ятаю, що ці робили, тільки от коли вони трошки пізніше робили, як ми.
Лампочки немає. От. Не прибрано.
Вони вже якби то послідували нашому принципу. Ну, з ящиками та сама проблема.
З ящиками так само.
Тут щитки, бачите, які, ну, вони, скажімо, то, що тут жильці повішали колодку, це...
Угу. Угу. Угу.
От. Тобто, не знаю, як в кого жильців, але в мене, наприклад, заборгованості немає.
Угу.
Я завжди стараюся платити вчасно, але коли не прийде щось попросити, в них вічно якась проблема з грошима. Ну тут дверей немає, ви представляєте зимою, що тут робиться.
Угу. Ну, дивіться, які тут навіть не можуть тут вхід зробити.
Тут от теж тут потолок вон сипеться, все.
Ну.
І добре, що вон, вони взяли і трошки щось.
Угу. Ну, сипеться на голови людям потолок. То називається ремонти зробив.
Так, то ремонти зробив.
Олександр Семенович Котик зробив ремонти, про які він розписав в газеті номер один.
Вапном помастили і що, і ремонт зробили.
Цікаво, чи журналісти газети номер один були тут, на цій території, коли вони писали статтю у двадцять сьомому випуску за друге липня.
Та були сходи, Стьопа ж доливав, він в нього був розтвор лишився. Скільки я пам'ятаю.
Були, половину зробила, і час доробили.
Це ремонтував сходи трохи підприємець, але перила не пофарбовані.
Ну тут перед...
Цікаво, куди фарба йде?
Дачі, вілли, машини, мерседеси.
Парила. Е, Наскільки відомо, що Лучко е, купив собі новий будинок під Тернополем.
О, то нормально.
От. Купив нову машину з салону.
А що там далі можете не йти, бо там підприємці, вони то все поробили за свій кошт.
Угу. Угу. Я ще хочу зняти, он там знаходяться такі вікна теж, і діти можуть гратися, і чому вони валяються там.
Ну то вже п'ятдесятий будинок, то.
Угу. Угу. От, зверніть увагу, все вибоїне.
А дороги тут немає, ніколи не було, ви що?
Угу.
Дорогою тут завжди халепа, я вам скажу, що зимою сюди так.
Розкажіть ще, які там проблеми, розкажіть.
З- зимою визвати сюди таксі, це просто нереально, бо ніхто не хоче їхати, бо звідси потім не виїдеш.
Угу. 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 Ну.
Тут якщо, я не кажу, деколи чистий трактор, ну дуже рідко.
Угу. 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 Угу.
Дуже рідко. Ну, пройде, а пройдете туди далі, до тих будинків, там не то що дороги, там навіть не дорога, там навіть не польова дорога.
Добре. Угу. Добре, добре. Там дивлюся навіть, так, вон ще теж люди стоять.